Друзі, вітаю на Житомир.info. Сьогодні ми говоримо про громади. Мій гість – це експерт децентралізації, народний депутат України Віталій Безгін. Вітаю вас.
Вітаю.
Розпочнемо з, як кажуть, актуальних новин. Буквально на вашій сторінці у Facebook прочитали, що президент підписав законопроєкт про спрощення міжмуніципального співробітництва. Чи можете розказати, чому він такий важливий і що це дасть громадам?
Давайте спробую. Дійсно, це законопроект, який ми ухвалили 2 тижні назад. Добре, що президент дуже швидко відреагував. В чому суть? Ми маємо різні галузі функціонування території. Іноді це охорона здоров'я, іноді освіта. У нас є великі громади, є маленькі громади. Є громади, які прикордонні з Євросоюзом, є громади, які, на превеликий жаль, межують з Російською Федерацією, потребують від щоденної навали. Як вирішувати проблеми, коли власного ресурсу не вистачає? Звісно, єднати свої зусилля. Особливо зараз це важливо не тільки на внутрішній арені, бо тут є ініціатива президента «Пліч-опліч», вона допомагає, а в тому числі в роботі з міжнародними партнерами. Ну, уявимо, що є міжнародний партнер, в нього є додатковий ресурс, є можливість з ним працювати. Але ви громада десь на Сумщині, яка зараз дійсно тримає навалу. У вас немає часу, немає можливості, немає ресурсу бодай комунікувати зі своїми міжнародними партнерами. Цей законопроект спрощує, він може включити в цю історію, наприклад, партнера зі Львівщини і дебюрократизує це. Тобто раніше, навіть якщо ви знайшли спільну ініціативу, ви можете її фінансувати тільки починаючи з наступного бюджетного року. Тобто, уявимо, ми з вами в червні підписуємо угоду і тільки з січня можемо спільно фінансувати щось на її реалізацію. Ну, з точки зору швидкоплинності повномасштабної війни і змін, це дуже туго, повільно, так не працює. Цей законопроект дозволяє одразу, не чекаючи нового бюджетного року, розпочинати співпрацю, дофінансовувати, підтримувати, допомагати. Це, в принципі, його ключова відмінність. Ще одна історія – це уявимо, у вас 5 партнерів. Один з них з вами посварився і вийшов з процесу. Раніше всім іншим довелось би процедуру всю проходити наново, створювати нову угоду, заходити в новий процес. Цей законопроект дозволяє, навіть якщо хтось вибуває, всім іншим, якщо вони зацікавлені, продовжувати відповідне співробітництво. Тому він не створює щось нове, але він суттєво спрощує ті процедури, які вже існували, які працюють, і, я б сказав, адаптовує їх до реалій того, що війна тривала, війна буде тривати, а є громади, які конче необхідні, потребують підтримки.
Але тут же не тільки про міжнародне якесь партнерство, умовно, типу, це може бути і Житомирська громада, і якась сусідня, щось разом створити.
Абсолютно. Давайте спростимо, звісно, це стосується не тільки міжнародки, це можуть бути як громади з різних куточків країни, так і сусідні громади десь на території. Ну, наприклад, знову ж таки, питання охорони здоров'я, питання корисних районних лікарень.
Ті ж лікарні обслуговують пацієнтів не тільки з однієї громади, як правило, з усіх суміжних. На превеликий жаль, не всі сусідні громади, до речі, дофінансовують, допомагають громаді, на теренах якої знаходиться лікарня, утримувати в тому числі її приміщення, бо за інше платить нас НСЗУ, Національна служба здоров'я. Але тим не менше, це стосується і їх. Іноді неможливо, особливо навколо великих міст, навколо обласних центрів, без чогось спільного розвивати цю інфраструктуру. Ну, наприклад, якщо відверто подивитись на інфраструктуру заправок перед Житомиром, далі Житомирський аеропорт, далі місто Житомир, ну ми ж розуміємо, що це все, в принципі, єдиний інфраструктурний комплекс в майбутньому, який зараз розкиданий по різних територіальних громадах. І, безумовно, тут треба зосереджувати зусилля на взаємодії, яке допомагає як спільно вирішувати проблеми, так формувати спільне бачення, так і в тому числі консолідувати фінансові ресурси.
Якщо говорити про такі галузі, як охорона здоров'я, освітня галузь, то все одно громади потребують тут якогось співфінансування і дотацій від держави. Як ви оцінюєте, чи справедливо вони розподіляються між громадами, областями, взагалі дотації?
Ну, дивіться, в охороні здоров'я фактично кошти ходять за пацієнтом, тобто сплачує Національна служба здоров'я. Освіта тотально залежна від державної субвенції. Ну, звісно, що громади теж роблять свій непосильний внесок. Чи достатньо цього? Ну, ні. Це відверто. Питання в іншому. Чи є в держави достатньо внутрішнього і в тому числі міжнародного ресурсу саме на зараз, щоб збільшувати ці показники? Ні, недостатньо. Ну і об'єктивно цих коштів нема звідки брати. Тому, я думаю, історія не стільки в тому, що треба збільшувати і шукати, як збільшити дотації, а в тому, щоб надавати інструменти, щоб громади могли самі залучати додаткові ресурси. Знову ж таки, я переконаний в тому, що на найближчі 5-10 років найбільший ресурс додатковий, він зосереджений за кордоном. Це означає, що треба працювати з міжнародними партнерами і тільки так залучати в територію кошти. Дотації, вони будуть пропорційно десь змінюватися, десь збільшуватися, але це про проїдання, це не про створення чогось додаткового. А коли країна потерпає від війни, втрачає людський потенціал, економічний потенціал, втрачає інвесторів, ну, принаймні, можливо, на Житомирщині це не так помітно, але якщо ми кажемо про лівобережну Україну, то, звісно, це масово. Тому що якщо бізнес в тебе переїжджає в умовну Волинську чи Львівську область ближче до кордону з Польщею, навряд навіть після війни він переміститься під Харків з боку кордону з Російською Федерацією. Тому треба шукати такі можливості.
Все-таки моє питання було більш про наскільки от її розподіляють, да, справедливо, чи в рівних пропорціях до всіх областей.
Відносне питання, розумієте, справедливо чи ні. Іноді це відповідальність самих громад, іноді держава робить помилку. Давайте поговоримо про складну історію, про освітню мережу.
Яка річ сталася? Ми от про несправедливість в освітній мережі. Ми розуміємо, що вона має бути оптимізована, що школи мають бути комплектні. Ми розуміємо, що це має супроводжуватися довезенням, нормальним автобусним парком в громаді, це має супроводжуватися нормальними дорогами. Як раніше було колись, громада, якщо йде на оптимізацію мережі, на скорочення кількості шкіл, вона економила певні кошти, і ці кошти залишалися в неї.
Угу.
Потім Мінфін почав забирати ці кошти в державний бюджет, ну і це катастрофа. Тому що ти, уявимо, ти голова громади, ти йдеш на непопулярне рішення, закриваєш школу, розраховуючи, що в тебе буде додатковий фінансовий ресурс, який ти зекономив. Але коли його забирають в державний котел, ну звісно, що це нераціональне рішення і так несправедливо. Є речі, які самі громади ухвалюють рішення, щоб це було несправедливо відносно них. Наприклад, міняють статус громади там, сільської селищної на міську і отримують гірші умови з точки зору відповідних субвенцій. Але це їх свідоме рішення. Вони отримують політичний бал, наприклад, повертаючи, отримують статус міста, але роблять гірше своїм громадянам. Але це вже їх відповідальність. Тому, безумовно, є такі речі, але, на превеликий жаль, їх не можна вирішити швидко. Тим більше ми ж розуміємо, що різні гілки завжди мають різні позиції, тому якось так.
Зараз на Житомирщині є населені пункти, де приймали або вже прийняли рішення закрити так звані там сільські школи, назвемо їх так, де дуже мало ходить дітей, утримують колектив, проте найближча школа знаходиться далеко.
Так. Так.
Тоді як громадам шукати ці інструменти, щоб було і нібито і для людей, і нібито і для фінансування, і нормальної життєдіяльності громади?
Поясню. Буквально перед нашим інтерв'ю Арсеній Пушкаренко, мій колега, робив зустріч з головами громад, представниками громад Житомирщини. Ми цієї теми торкнулися. Є три складові, якщо ми кажемо про освітню мережу. Це сама школа, і це навколо дитини має бути якісна освіта. Має бути викладач, який розуміється, що він викладає в різних галузях. І має бути наявність дітей, бо це соціалізація. Ми ж хочемо мати соціалізованих, активних, проактивних дітей. Друга історія – довезення. Я про це вже казав. Це автобуси. Автобуси, велика кількість громад віддала на потреби евакуації, на потреби Збройних сил від початку повномасштабної агресії. Проблема. Зараз, нарешті, на запит місцевого самоврядування, який вони тривалий час адвокували разом з нами, громади отримують можливість автобуси, завезені від міжнародних партнерів, різних програм, своїх побратимів, ставити їх на комунальне підприємство і здійснювати за рахунок них розвозку. Це суттєва економія, перш за все, бюджету громади, ну і в тому числі державного. Незакритою проблемою лишається одна – це питання дороги. Ви абсолютно праві, без якісного дорожнього покриття, ну, розвозка є проблематичною.
Чи є на це проста відповідь? Немає, бо в держави немає додаткового ресурсу. Я не хочу проводити аналогії, що мій дідусь на Хмельниччині 10 кілометрів пішки в школу ходив, коли був маленький. Звісно, наші діти зараз мають кращі умови, але ця проблема залишається, і, на превеликий жаль, вона залишиться ще на протягом найближчих років, Чому? Тому що сама реформа, яка закладалася про освітню мережу, вона ж була в 15-16 році започаткована. Повномасштабної війни не було. Зараз все, що можна фінансувати з точки зору дорог, це винятково дороги для потреб Збройних сил і на евакуацію. На інше об'єктивно грошей нема. І в горизонті осяжному не буде. На жаль.
Яких повноважень керівництву громад наразі досі бракує і що гальмує їх передачу?
Я думаю, в них все нормально з повноваженнями. Я думаю, трошки відповідальності і було б краще. Ну, тому що, давайте так, децентралізація – це гроші, повноваження і відповідальність. Ну, от грошей стало більше, стало. Повноважень стало більше, стало. З відповідальністю, ну, трошки по самозадніх. Тут треба знайти той баланс, щоб децентралізацію не перетворити на феодалізацію. Але сподіваюся, що ми на правильному шляху.
Тоді якраз логічно буде запитання далі. В травні Верховна Рада підтримала законопроєкт назва щодо забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Фактично, це нагляд за рішеннями місцевої влади. Тобто це якась буде особа, яка буде наглядати, чи як? Поясніть.
Ну, це маленький законопроект, це така квазі-версія, бо ми шукаємо... Я зараз поясню, да, давайте.
Да, ви довго йшли до нього.
Давайте, да. 4 роки з половиною, напевно. Ми єдина країна в Європі, де відсутній нагляд держави за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Колись в 2014 році до реформи прокуратури прокуратура мала це. Добре, вочевидь, що в неї це забрали, тому що це силовики, це не зовсім правильна модель. В більшості європейських країн це або префекти, або в Польщі їх називають воєвода. Це фактично представники держави на території, як правило, на регіональному рівні. В нашому випадку це обласні державні, зараз обласні військові адміністрації, наділені відповідним повноваженням. Аналізувати, консультувати, десь оскаржувати в суді, в деяких країнах зупиняти потенційно незаконні рішення. Дискусія навколо цього тягнеться з 2020 року. З точки зору комплексного реформування в мене є пересторога, що ми втратили вікно можливості для цього, ну, тому що і в парламенті депутатів стає менше чомусь щомісяця і так далі, і так далі. Це все впливає, безумовно, на голоси. Але з'явилася інша історія. Впровадження нагляду – це наші євроінтеграційні зобов'язання і наша вимога Єврокомісії, Європейського Союзу, Ukraine Facility – це прямі гроші. По цьому законопроекту ми говоримо про 460 мільйонів євро. Це більше 20 мільярдів гривень. Це великі гроші для країни, яка воює. Звісно, що є окремі мери, які кістьми лягають для того, щоб не пустити будь-яке подібне регулювання, тому що їм зручний поточний стан речей, коли фактично в тебе є вседозволеність. Був дійсно проголосований такий рамковий законопроект, але він містить одну, на мій погляд, дуже важливу річ. Це впровадження реєстру рішень органів місцевого самоврядування. А це вже не стільки насправді про нагляд, хоч він про забезпечення законності, це ж про прозорість. Це про те, що умовно я, ви, наш оператор, хто завгодно може побачити весь пакет рішень, які ухвалює той чи інший орган місцевого самоврядування. І, вибачте, коли виникають історії, що навіть під час війни пакетами заходять рішення на скляні зупинки біля зони бойових дій, чи, наприклад, 90 земельних ділянок пакетним голосуванням, ну це ж є певні неправильні речі. І було б логічно, щоб громадянське суспільство отримало інструмент реагування на це в прозорий спосіб. Але, звісно, зараз є окремі мери, навіть окрема асоціація, яка категорично проти того, щоб цей реєстр був збережений до редакції до другого читання. Тому боротьба триває. Дуже непростий процес, тому що мені здається, що іноді у нас вважають, що децентралізація – це от все дати самоврядуванню, але без відповідальності. Вона має бути.
Асоціація, ви маєте на увазі, це Асоціація міст України.
Ну, це єдина асоціація з чотирьох, яка виступає проти, в тому числі реєстру, безумовно, як і проти будь-якого нагляду. Вони просто за законсервовану систему, дайте більше грошей, а задалі ти співаєш, ти танцюєш, я роблю, що хочу. Ну, плюс-мінус такий підхід.
Цей законопроєкт, крім реєстру, чи передбачає він, що буде якась людина так закріплена там?
Нагляд. Рамково він це передбачає. Рамково він наділяє, безумовно, обласний рівень, обласні державні адміністрації наглядовим повноваженням. Без сильної деталізації, але рамково наділяє, так.
Якщо ви там згадали про зупинки, хочеться поговорити про Житомирську область. Ну, раз ви вже тут, от у нас одна з громад є поблизу Житомира.
Добре.
В них, наприклад, депутати не відвідують сесію, вони там не можуть зібрати кворум, і це в них півроку, а може і навіть більше відбувається.
Ну, значить, нема ухваленого бюджету, наскільки я розумію, так?
Бюджет нарешті ухвалили.
Вже краще.
Так, оце півроку вони не могли його ухвалити, тепер вони його ухвалили, тепер треба, там є люди постраждали від наслідків російської атаки, їм треба видати якусь допомогу, виділити з бюджету.
Так.
Якщо говорити юридично, в таких от випадках, коли громада фактично, ну, вони не можуть нічого зробити, що вони мають робити?
Недієздатно. Ну, знову ж таки, якщо ми кажемо про це регулювання, які моделі ми закладаємо, там нема санкцій за це. Тобто ми зараз в такому м'якому форматі живемо, що не ухвалили, наприклад, бюджет, не ухвалює рішення, живе по 1/12 бюджету наступний рік. М'яка модель. Якщо брати деякі західноєвропейські країни, і ми кажемо про префектів, Там є повноваження, якщо зібралась сесія, не ухвалила, або не зібралась, не ухвалила бюджет, або він суттєво дефіцитний, то префект має право розпустити взагалі її і впровадити тимчасового умовного адміністратора, який буде управляти цій територією. Ну, давайте реалістично, якщо це зробити в Україні, буде такий гвалт, ми знову почуємо про диктатуру, як там казав мер Києва, да? Просто нагадаю, в Києві бюджет там більше 90 мільярдів, да, і все недобре, але тим не менш, то, звісно, у нас не передбачені механізми відповідальності за це, крім політичних. І, на мій погляд, це проблема, але ми наразі не готові заходити в моделі фінансового контролю, мені здається. Тому що тут теж треба балансувати. Ну, давайте так, представники центральної влади на місцях вже теж не ідеальні. Тому зловживання тут можливі з обох боків, тому треба стримки і противаги.
Тобто до ідеї префектів повертатися не плануєте?
Ну, я маю великі сумніви, що в нас є голоси, щоб комплексно її впровадити. Я навіть маю сумніви, що цей законопроект, який ми з вами згадували, має перспективу ухвалення бути в другому читанні. Це складно. Ми пропонували квазіпрефектури комплексним законом на основі обласних державних адміністрацій. Поки складно. Ідеальна модель – це розмежувати обласну державну адміністрацію, ну, в принципі, від обласної ради, і тоді вона займається суто префектурним наглядом. Але для цього взагалі потрібні зміни до Конституції, а зміни до Конституції під час воєнного стану не можна ухвалювати. Тупік.
Ви сказали, що маєте сумніви, що пройде друге читання.
Да, поясню, тому що до законопроекту зусиллями, в тому числі тієї асоціації, яку ми з вами згадали, подали вже 2779 правок. Ну, щоб розуміти, це кілька ночей безперервного розгляду правок. І тут я скептичний, тому що з одного боку це наша макрофінансова стабільність, з іншого боку, ну, напевно, в воюючій країні у парламенту є трошки інші пріоритети голосування, на відміну від цього, але будемо дивитись.
Дякую. Перейдемо до наступного запитання.
Так, звісно.
Скажіть, чи планується подальше укрупнення або коригування меж ОТГ, областей, там, громад?
Укрупнення – неминучий процес. Звісно, точково воно буде, одразу заспокою, воно не буде масовим. Воно торкнеться тих громад, які, наприклад, не зуміли досі організувати надання послуг, ну так, щоб твої мешканці, коли начебто в твій центр громади їдуть по послугу, потім їдуть насправді просто в сусідню громаду. Звісно, буде впливати фактор дітей, тому що немає дітей, в громади немає майбутнього, але будуть різні підходи до території. Тобто ми розуміємо, що те, що прифронтове, те, що на лінії зіткнення, те, що прикордонно з Російською Федерацією деокуповано, там буде інший підхід. Поясню чому. Беремо до уваги мій улюблений приклад, але їх можна брати дзеркально. Це північ Чернігівської області чи правобережжя Херсонської області.
Угу.
Коли в тебе на території внаслідок війни страшенна депопуляція, коли в тебе банально немає людей, бо вони виїхали, буде це одна громада, дві чи три громади, в тебе не з'являться робочі руки, в тебе не з'явиться економічний потенціал, в тебе не з'являться подібні речі. Там потрібні інші моделі управління, вочевидь, які будуть будуватися на моделі економічної спроможності і військової економіки як такої. Тому що, да, якщо поєднати двох бідних, ну, ніхто з них багатим не стане, це ж очевидно.
Угу.
По інших територіях точкові рішення будуть, але це, знову ж таки, здебільшого по цих параметрах, наприклад, логістичної некоректності. Певною мірою, можливо, ми виправимо ті помилки, які пропустилися в 2020 році. Але під ніж заганяти ніхто нікого не буде. Навпаки, якщо ми будемо розуміти, що є там 10 громад, які потенційно можуть викарабкатись, але їм потрібен додатковий фінансовий ресурс. Це означає, що державні субвенції, про які ми сьогодні з вами говорили, будуть більше спрямовуватися саме на ці громади, а не на прямих конкурентних засадах, як зараз, коли об'єктивно в силу більшої кадрової спроможності теж місто Львів забирає більший ресурс.
На прикладі Житомирської області можете розказати про таке укрупнення?
Мені важко сказати, чи взагалі в Житомирській області будуть якісь випадки укрупнення. Якщо чесно, якщо будуть, то вони будуть зовсім поодинокі, тому не готовий.
А чому?
Мені здається, що загалом і з точки зору районування, і з точки зору громад в Житомирській області дуже збалансований адмінтерустрій. І мені здається, по громадах, в принципі, дискусії велетенської прям не було. По районах, можливо, пам'ятаєте цю історію з Малинським районом. Я сьогодні пожартував, коли зустрічався з громадами. Мені пані каже, я з Малина. Я кажу, хотів пожартувати з району, але ми ж його знищили, ну, не щоб знищили, але укрупнили. Ну, звісно, що це була помилка, якби він з'явився. Тому досить збалансований адмінтерустрій.
Взагалі, якщо говорити про такі укрупнення в Україні, це можливо зараз під час воєнного стану, чи все-таки це буде після завершення війни?
Ідеальний момент – це між завершенням воєнного стану та проголошенням наступних місцевих виборів. Оце ідеальне вікно, тому що можна буде підбити певні підсумки по завершенню війни, десь дозволити дати людям шанс, щоб вони повернулися в свої домівки, якщо є куди повертатись. І друге, щоб люди вже йшли на наступні місцеві вибори, розуміючи, на яку територію вони обираються.
З новими виборами, назвемо так, з новим парламентом будуть внесені і зміни в Конституцію, наскільки я розумію, оскільки ви неодноразово говорили, що в цілому процес децентралізації потребує певного внесення змін в Конституцію.
Ну, відверто, це скликання їх вже не проголосує. Процедура складна. Зміни до Конституції – це дві сесії парламенту, тобто два умовно піврічні сезони. Тобто ми розуміємо, що в цього скликання, навіть по завершенню воєнного стану, на це часу не буде. В кращому випадку ми проголосуємо перше читання. Тому дуже хочеться вірити, що 10-те скликання їх ухвалить, але зараз щось планувати, моделювати – це треба 300 голосів. Ніхто не знає, яким буде склад цього скликання. Але, безумовно, без змін до Конституції децентралізація ніколи не буде завершена. Ми живемо в Конституції 96-го року, яка була компромісом там рухівців і комуністів, але яка дуже сильно вже не відповідає реальності, якщо об'єктивно називати речі своїми іменами.
Якою має бути от перша, так, правка, назвемо її так?
Чи про що вона взагалі має бути, на вашу думку?
Дивіться, особиста моя перша думка – це з переліку рівнів самоврядних органів зникають районні ради. Ось перша правка. Це моя суб'єктивна позиція, але я в ній послідовний. Звісно, це впровадження тих самих префектур, про які ви казали. Звісно, це прибирання районних рад, впровадження повноцінного терміну громада як адмінтеродиниця базового рівня, не територія територіальної громади, як зараз, а реально громада, як всі ми люди її називаємо. Безумовно, буде велика дискусія, що робити з назвами областей в Конституції. Така, здавалось би, дуже політична дискусія, але насправді ми єдина країна на континенті, яка має цей перелік. Ті, хто опоненти, вони скажуть, ага, ви хочете прибрати області з Конституції, ви хочете вигадати щось погане. Але нагадаю, що єдиний функціонал цього, що в нас досі, в 2025 році, існує Кіровоградська і Дніпропетровська область, попри перейменування областей, обласних центрів, тому що тобі треба дві сесії 300 голосів, щоб перейменувати область. Ну це абсурд. Це об'єктивно абсурд. Тому така дискусія теж буде. А в нас дуже часто дискусії про назви забирають більше часу і зусиль, ніж щось інше. Назва, от в нас зараз є там райони, да, от. Коли ми готували в 2020 році зміни до Конституції, дискусія про те, як називати район, особливо серед таких аксакалів, людей там з першого скликання парламенту, вона займала 90% часу. Я просто виходив, бо це неможливо терпіти. Район він буде округ чи повіт, чесно, байдуже, головне, щоб в ньому був правильний зміст. Але, можливо, це моя суб'єктивна, знову ж таки, оцінка.
Насправді люди боляче сприймають перейменування, навіть просто вулиць.
Дивіться, ми знаємо, ми стільки населених пунктів перейменували вже в цьому році, ми знаємо, що боляче, але це неминучий процес. Ну, треба трошечки очищатися. Знаєте, для мене було шоком, коли ми перейменували Червоноград Львівської області, що на Львівщині за назву Червоноград, ну, люди реально думали, що її треба зберігати, пояснюючи це, що це взагалі червоне, це не на честь Червоної армії і так далі.
Угу.
Ну, маємо, що маємо.
І наостанок, якою ви бачите ідеальну модель місцевого самоврядування через років 5-10, візьмемо так?
Я думаю, що через 5-10 ідеальної моделі не буде. Але хотілося б бачити збалансовану, самодостатню з точки зору ресурсу. Я маю на увазі, коли наявність інструментів достатньо, щоб покривати всю видаткову статтю, щоб не просто держави. Але при цьому відповідально. І ще дуже б хотілося, щоб вона, звісно, була вже частиною Європейського Союзу в абсолютно синхронізованому форматі. Бо без цього, я боюся, перспектива місцевого самоврядування в нас, вона є дуже хиткою.
Дякую вам за те, що знайшли час і завітали.
Дякую вам.
Друзі, дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.Інфо.